Я тут плаваю в інтернеті, тону в океані інформації. Ми птиці інформаційного простору. Іншого у нас немає. А цей такий загазований. І качки літають. Куди подітись від інформації? Читай, не читай газет, не слухай радіо, не заглядай в інтернет, все одно доганяє. На роботі скажуть, по дорозі почуєш, уривком трансляції долетить. Вже навіть з мобільного телефону можна почути останні вісті. Може вже просто вчепити в голову чіп і хай транслює цілодобово? Роман Ліни Костенко «Записки українського самашедшого». Чекаємо на вас у бібліотеці.